Підвищення самооцінки та впевненості в собі не робить нас автоматично супергероями, але є першим кроком до кращого вирішення щоденних викликів та наших найамбітніших цілей. Низька самооцінка може бути величезною перешкодою на шляху до нашої мрії і цілі. Коли ми перестаємо вірити в себе, у свій потенціал та свої здібності, зовнішній світ починає здаватись налаштованим проти нас, а це є величезною перешкодою перед досягненням певних висот. Хороша новина полягає в тому, що наш рівень самооцінки не записаний у наших генах. Ви не можете вибрати, якого кольору ваші очі чи волосся, але ви завжди можете навчитися більше поважати себе, визначати та цінувати свої сильні сторони. Ми підібрали для вас п'ять практичних дій, які виявилися особливо ефективними у підвищенні самооцінки. Подбайте про свій зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд відіграє велику роль у першому враженні про людину, але не меншу частину ця якість займає у нашій самооцінці. Те, як ми одягаємось, наша зачіска чи навіть маленький аксесуар може зробити істотний вплив на нашу самооцінку. Наприклад, коли ви відчуваєте, що знаходитесь не в найкращій формі, невелике заняття спортом, душ, ваш улюблений парфум та предмет одягу – це панацея для підвищення вашої впевненості в собі. Візьміть думки під контроль. Піклування про свою зовнішність не тільки змушує почувати себе краще, а й допомагає нам створити новий образ себе. Значна частина нашого рівня самооцінки пов'язана з тим образом, який ми проєктуємо на себе зі своїх думок. Цей образ не завжди справжній, і ми часто схильні надавати більшу перевагу нашим дефектам, ніж сильним сторонам. Щоб підняти самооцінку, модифікуйте свій уявний образ так, якби у вас в голові був вмонтований один з фільтрів Instagram. Це не спроба брехати собі, а скоріше балансування наших сильних і слабких сторін. Таким методом ви навчитесь знаходити у собі сильні сторони та якості, які будуть затьмарювати ті недоліки, які через знижену самооцінку помічаєте лише ви самі. Навчіться визначати та уявляти шлях до своєї цілі. Ще один важливий компонент нашої самооцінки пов'язаний з цілями, які нам вдається досягти. У деякі періоди наше життя здається переповненим постійними невдачами. Причини можуть бути різноманітні: відсутність самодисципліни, лінь, невирішений конфлікт з близькими, зауваження, які ми прийняли надто близько до серця, чи перешкоди, яких ми не передбачили. Однак усі ці фактори зводяться до одного – ми неправильно формуємо та визначаємо шлях до своєї цілі. Грамотно сформовані цілі та шляхи до них, усвідомлення появи перешкод можуть привести до кращих результатів, а отже і до більшої самооцінки.
Напишіть особистий щоденник. Більшість часу ми не дуже добре пам'ятаємо свої невдачі і, як правило, дуже швидко забуваємо про свої успіхи. Особистий щоденник, в якому щодня збирати свої думки та переживання, як позитивні, так і негативні, може допомогти нам більш об'єктивно поглянути на результати, які ми досягали в минулому. Знання себе, того, з чим ви стикалися і як вийшли з цього, може стати фундаментальним поштовхом для підвищення вашої впевненості в собі. Прикидайтеся впевненим. Наше тіло, думки, мова і жести впливають на наш розум і навпаки. Знаменита американська приказка говорить: «Прикидайся, що можеш, поки це не зробиш». Це означає, що навіть перед тим, як мати високу самооцінку, ти повинен робити вигляд, що поводишся як хтось дуже впевнений. Постарайтесь говорити повільно. Ті, хто твердо і спокійно говорять, демонструють, що вони постійно володіють собою і що їм не доведеться поспішати висловлювати свою думку. Завдяки цьому ви зможете чітко формувати думки та перестанете вживати слова-паразити, а це ще більше вплине на ваш впевнений образ. Коли ми віримо в себе, ми відчуваємо цікавість до життя, щире здивування новому та емоції, які роблять нас впевненими та щасливими людьми. А які дії дозволили вам підвищити впевненість у собі?